Незалежна Рада національної безпеки та оборони нашого двору доводить до відома всіх пенсіонерів військово-політичну обстановку у нашій країні станом на 1 серпня 2024 року. Перше. Збройні сили України перейшли до глухої оборони та наносять тяжкі поразки Збройним силам Російської Федерації по всій лінії фронту. Друге. Частини тилового забезпечення перейшли до формування людських резервів та накопичення зброї для майбутнього переходу до контрнаступальних дій. Навчають особовий склад для Збройних сил України і готують до подальшого контрнаступу. Третє. Політичне керівництво нашої країни веде підготовку на міжнародній арені до виборів у нашого союзника Сполучених Штатів Америки, до реагування на результати цих виборів. Ідеологія четверте. У нас залишається сталою. Це перемога в цій війні та вихід на кордони 1991 року. Тут нічого поки що на даний момент не змінилося. Тепер аналіз стану у нашого противника Російській Федерації. Перше. Їхні збройні сили ведуть постійні наступальні дії, в яких отримують великі втрати, чим і в особовому складі, і в зброї, чим повністю знекровлюють себе.
Частини тилового забезпечення Збройних сил Російської Федерації уже майже не справляються із своїми завданнями. Уже починає не вистачати палива, зброї і навіть особового складу, не встигають його поповнювати те, що Збройні сили України знищують на лінії фронту. Третє. Політичне керівництво Російської Федерації втрачає свої важелі управління державою. А на фоні отих техногенних всіляких аварій, лісових пожеж і так далі, можливий уже навіть повний колапс управління. Що значить колапс? Це втрата повністю управління державою від коли керівний склад починає вже розбігатися замість того, щоб керувати цією державою. Четверте. Ідеологія країни-агресора уже повністю тріщить по швах. Розказувати, що війну розв'язало Сполучені Штати Америки та НАТО проти них, для народу уже не виходить. Народ починає прозрівати і розуміти, що оті всі погіршення, які у них стаються в країні, вони, ну, аж ніяк не від Сполучених Штатів і НАТО, а від рідного керівництва державою, за яке вони голосували, і це керівництво розв'язало цю війну, яка зовсім не потрібна Російській Федерації. Народ оце у них уже починає розуміти. Ще хочу додати до цього всього іншого. Ви, хто багато живе на цьому білому світі, чули отой прогноз від наших бабусів і дідусів, які говорили, що війна почнеться із маленької країни. І закінчиться ця війна тільки тоді, коли до влади прийде жінка-президент, зупинить війну та настане мир. Вони, правда, не називають, в якій країні, з якої країни почнеться ця війна, в якій країні прийде ця жінка-президент до влади. Але я можу собі уявити, що це якраз і є Сполучені Штати Америки, де Байден знявся з виборів і на його місце прийшла жінка-кандидат у президенти Камала Гарріс. Можу лише додати, що хана Трампу, хана Росії, буде перемога і буде встановлено мир. Вірячи в оцей прогноз наших бабусів та дідусів, оце таке я стверджую. Це був військово-політичний аналіз обстановки нашої та країни-агресора від Ради національної безпеки та оборони нашого двору у складі військових пенсіонерів, які служили ще в Радянському Союзі. Хочете — вірте, хочете — ні. На цьому закінчую. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, будь ласка, і бувайте здорові!